Були собі два брати, замурзані пірати.
Не слухалися мами.
Поганими словами забруднювали простір.
Були нестерпні просто.
До школи не ходили, корисного не їли.
З науками не знались, ще й в носі колупались.
Їм якось пощастило, до облавку прибило у пляшці карту світу.
На ній місця заритих скарбів і шоколадок.
Гей, гей, пірати радо кричали, мов скажені, скарби у нас в кишені.
Давай вони дивитись, вертіти і крутіти ту карту загадкову.
Пора б згадати школу.
Але ж дурні пірати ледь-ледь могли читати.
Пізнали кілька літер, гадали, звідки вітер, що значить закарлючки та інші мудрі штучки.
Один кричить: "Це море."
Волає другий – горе,
Один кричить: "Це Штати."
а другий – ні, Карпати.
Отак вони сварились, аж поки не побились.
В обох на лобі гулі, в обох в кишенях дулі.
Та зрештою зібрались і десь помандрували.
Блукали десь півроку.
Стомилися нівроку, аж ось замріло місто на горизонті чистім.
Знов спори в них негожі і знов за рибу гроші.
Це Київ стародавній.
Ні, це горішні плавні.
І поки знов сварились,
Кусалися і бились.
той скарб і шоколадки відрили дві піратки.
Відрили дві піратки. Отак завжди буває, скарби той здобуває.
Хто дружить із книжками і слухається маму.
І слухається маму.